Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Тачки і ржаве змагання». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Іржаве відро – так називається стадіон сирника, найвідомішого буксира в радіаторному раю. На цьому стадіоні сирник та його друзі змагаються у стрибках із трампліна і метанні покришок, а іноді навіть ганяють трасою. Одного дня сирник жбурляв на стадіоні покришки зі своїм найкращим другом блискавкою Маквіном. Зненацька вдалині пролунав гуркіт потужного двигуна. «Сюди їде Буба!» – враз посмутнішав сирник. Буба теж буксир, але значно більший за сирника, а ще новенький і блискучий. А ось характер у нього паскудний. За Бубою на стадіон виїхали два менші буксирники і почали зацікавлено розглядати все навкруги. «Твоя правда, Бубо, це просто чудова місцина для нашої штаб-квартири», – сказав один з них. Сирник і блискавка перезирнулися, а потім приголомшено подивилися на незваних гостей. «Це ще що таке?» «Так, так, хлопці», – розплився у бридкій усмішці Буба. «Тетр і Тетр молодший. Ха, власники компанії з перевезень. І тут їх буде штаб-квартира». «Це чого ще?» – викрикнув блискавка. «Невже ти забув, сирнику? Ми ж домовлялися з тобою влаштувати змагання, а переможець одержить цей стадіон», – запитав Буба, вдаючи здивування. «Та бути такого не може!» – вигукнув блискавка. «Може! А коли я виграю, то віддам стадіон тетрам, і вони розмістяться тут». «Що ж, Бубо», – пробурмотів сирник, – «не пам'ятаю, щоб ми про таке говорили, але я останнім часом дуже забудькуватий, тому повірю на слово. Давай змагатися». Сирник і Буба домовилися, що змагатимуться тричі. Спочатку ловитимуть шини, потім будуть маневрувати між конусами і насамкінець зроблять по колу на стадіоні. Переможець той, хто виграє більше змагань. «Судитимуть тетри», – заявив Буба. «Та ні за що!» – обурився блискавка. «Тетри – твої друзі. Зрозуміло, що вони підсуджуватимуть тобі». «Пусте!» – заперечив доброзичливий сирник. «Вони начебто славні хлопці. Нехай судять, блискавко». Задоволені тетри подалися на суддійську платформу. «Давай, Бубо, покажи йому, де раки зимують!» – вигукнули вони, начепивши капелюхи суддів. «Не хвилюйся, сирнику, я в тебе вірю», – підбадьорив свого друга Маквін. «Починайте!»
Виголосив Тетр молодший. Механік Гвідо підкинув у повітря величезну купу шин. Буксири запустили свої гаки. Буба ревів, як сирена, намагаючись випередити сирника. Сирник упіймав гаком одразу дві покришки, потім ще одну і ще. Буба зловив три шини і мало не випустив четверту, проте витримав її. Нічия. Дзвяк! Буба вдарив своїм гаком по гаку сирника, скинувши з нього одну покришку. Тепер у Буби стало більше шин. Ха-ха! Ура! Я переміг! Я найкращий! Загорланив він. Що, що? Ти змахлював? Обурився блискавка. А, пусте. Я думаю, він, ненавмисно, мовив сирник. Сирнику, ти занадто добрий до цього Буби. Добре, послухаємо суддів, розреготався Буба. Всі перевели погляди на суддійську платформу. Буба зіграв нечесно, оголосив Тетр молодший. Яка різниця? Він виграв! Буба – суперчемпіон із ловіння шин! Перебив його Тетр старший. Наступним змаганням було маневрувати між конусами. Після сигналу суддів сирник і Буба рвонули вперед, але незабаром обидва заковтались у грязюці. Значно більший Буба ковзався сильніше, а від цього він шаленів, тож і керувати став ще гірше, весь вимазався і буксував. А сирник і не думав сердитися, він забавлявся, кепкував із суперника, їхав обережно і неквапливо. Інколи навіть здавав назад, і в нього все вийшло просто чудово. Сирник переміг. Настав час останнього змагання – кола по стадіону. Буба вирвався вперед. Сирник зібрався його обігнати, аж тут бабах! Гак Буби впав на трасу. Перед самісіньким носом сирника зметнулися іскри. «Бубо, ану припини!» – закричав блискавка. «Це занадто небезпечно!» Але Буба тільки злісно посміхнувся і далі блокував гаком шлях, яким сирник міг би його обігнати. Буба вже заходив на останній поворот, як раптом зачепився гаком за щось на дорозі. Гак заклинуло, Бубу рвонуло назад і перекинуло на бік. «Ой-ой, допоможіть! Рятуйте!» – зарюмсав Буба. Без сторонньої допомоги здоровенний буксир не міг встати на колеса. Сирник наздогнав Бубу і зі скрегітом зупинився.
Тримайся, зараз я тебе підніму, сказав він Бубі. Але нічого не вийшло, той був занадто важким. Тетри, рятуйте! Гукнув сирник до суддів. Ти йому допомагаєш попри те, що він намагається відібрати в тебе стадіон? Оторопіли тетри. Буба вскочив у халепу, а я повинен його виручити. Ану давайте разом, у нас вийде, відповів сирник. Утрьох вони підчепили Бубу гаками і, доклавши чимало зусиль, поставили його на колеса. Той лише сопів і мовчав, втупившись у землю. Йому було дуже соромно. Ось так сирник залишився власником стадіону і ржаве відро, і кращим буксиром радіаторного раю. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.